Не знаю, як у вас, але коли я вистрілила в білку з дробовика, вона зникла. Зникла з лиця землі РДР. У цьому відео я розповім, як заробляти гроші в Red Dead Redemption 2. Перший і найочевидніший спосіб – це полювання. Детальніше про полювання я розповідала в попередньому відео. Якщо ви його не бачили, то переходьте за посиланням. Можна ще ловити рибу, але ця опція недоступна на початку гри. Не забуваємо свіжувати тваринок, щоб наше вбивство не було марним. Саме по собі полювання являється не такою вже й прибутковою справою. Адже грошей з продажу м'яса, зубів, шкір та їхніх тушок дають зовсім мало. Щоб назбирати таким чином хоча б $50, вам доведеться вбити як мінімум 10 оленів. Це дуже багато тварин і дуже багато часу. Тож цей спосіб заробітку грошей, ну такий собі. Перейдімо до наступного. В Red Dead Redemption можна продавати коней. Отримати коня можна трьома способами: знайти в природі й приручити, вкрасти і з випадкових подій у світі. Але продаж коней стане для вас повним розчаруванням. На початку гри за коня з маленькими характеристиками вам дадуть $2, а за коня з великими характеристиками дадуть 4. І весь час, витрачений на пошуки цього коня, просто знецінюється. Тож цей спосіб заробітку грошей ще гірший, ніж полювання. Найбільше грошей нам приноситимуть сюжетні завдання. Після виконання одного із сюжетних завдань нам відкриється доступ до продажу візків. Крадених, звісно ж. Я продавала візки декілька разів і щоразу мені платили $40. Гадаю, що ціна за них стала. Візки можна красти, і тоді у вас мінус репутація, або безцеремонно забрати візок у бандитів, які на вас напали. Щоправда, це випадкова подія, але стаються вони досить часто. Головне, не крадіть візки, в яких перевозять злочинців, бо від них нема ніякого толку, їх у вас не куплять, і ви втратите репутацію. Отож, один візок $40. Це непоганий спосіб заробітку для початку, якщо не везти візок бозна звідки. Наступний спосіб – це взяти постер з винагородою за голову злочинця. Взяти такий постер можна в кожному містечку в офісі шерифа. Коли ми зірвали постер, у нас на мапі з'являється позначка з локацією злочинця. Важливо, що злочинців треба привозити живими, якщо не вказано живим або мертвим. Такі полювання на злочинців мені подобаються найбільше, дуже шкода, що їх так мало.
He make you work for it? He dueled me, so I say that's a yes.
Після того, як ми привозимо і здаємо злочинця, ми отримуємо за нього суму, що вказана у постері.
Just a little batch of white lightning to warm the old bones.
Наступний спосіб – це обікрасти прихований бізнес у крамницях, де такий є.
Take me down there.
Звісно, спершу вам потрібно буде знайти цей прихований бізнес. Потім все дуже просто. Ви погрожуєте зброєю продавцеві і просите його провести вас у приховане приміщення. В прихованому приміщенні погрожуєте зброєю ще раз, щоб він показав вам, де сховав гроші.
Show me where the money is. I ain't gonna ask you twice. Okay.
Забираємо все, що там є, і йдемо. Або ні.
You don't need to take it all.
Також можна обчистити і касу, але за це мінус репутація. І в касі зазвичай не дуже багато грошей, тож самі вирішуйте, чи варте воно того. Наступний спосіб – це ігри. В РДР є декілька ігор, але гроші приносять лише карткові ігри. Нормальні гроші, я маю на увазі. Там хоча б на долари, а не на центи грають. Отож я трохи пограла в блекджек і зрозуміла, що це чиста удача. І фактично гроші можна заробити лише на покері.
Boy, I can just about feel my father's eyes on my back I'm playing this.
У покері, щоб точно виграти, треба дочекатися більш-менш хорошої руки. Однакових по рангу або хоча б щоб вони йшли одна за одною. Ви трохи спробуєте пограти і зрозумієте. Якщо рука погана, то просто пасуємо. Самі NPC будуть грати, якщо в них хоча б щось є. Тобто тут немає можливості зробити покерфейс. І перемогти без карт в руці хоча б якихось ви не зможете. Інколи NPC йдуть all-in, навіть якщо у них просто пара двійок. Але якщо у вас і того немає, то вони все одно виграють. Ось у цій партії у мене просто п'ятірка, і взагалі я не знаю, чому я вирішила залишити, але моя п'ятірка зробила мені стріт. І я виграла. У дядечка було просто пара шісток, і він програв. Як бачите, те, що я казала, вони просто з нічим можуть сидіти і грати. А от у Лені теж був стріт, тому ми розділили додатковий виграш уже на двох. Трохи потренуйтесь у таборі і можна шукати реальні столи з нормальними грошима. Але покер все ще крапля в морі, і там є вірогідність програти. Також можна знайти місце стоянки бандитського угрупування і зачистити його. Не забуваємо відновлювати мертвий погляд. На цій ділянці обережніше, бо тут є кулемет.
Одним прицільним пострілом збиваємо кулеметника. Маю зазначити, що билася я з цією бандою на самому початку, і в мене не було ані нормальної зброї, ані показників. Обов'язково лутаємо всі трупи, не забувайте цього робити. Як бачите, зараз в мене 307 доларів. Після того, як я залутала всю локацію, у мене їх стало 417. І це тільки безпосередньо гроші, бо з кожного тіла ми зібрали цінності, які можна продати скупнику краденого. Як на мене, залутати дохлого бандита – один з найкращих способів заробітку грошей. А далі найгірший, як на пана Моргана, з бездоганною репутацією, спосіб заробляння грошей. Як ви вже здогадалися, це пограбування потягу. Не забуваємо вдягти маску і йдемо по вагонах, погрожуючи зброєю і забираючи усі цінності у пасажирів.
Give it all to me.
При цьому за кожного пасажира ваша репутація зменшується. Знову ж таки, якщо вас це хвилює. Кожний потяг має багажний вагон, в якому зберігається багаж пасажирів. Можливо, варто одразу йти туди, щоб не привертати зайвої уваги. Але ще до того, як я стрибнула на потяг, я зрозуміла, що це не моє. А вже коли побачила, що втрачається репутація, то й поготів. Потяг може принести непогані гроші, але це дуже небезпечно і втрачається репутація, тож вам вирішувати, чи грабувати потяг, чи ні. Також є багато дослідницьких завдань, в ході яких вам потрібно зібрати чи то кістки, чи то гравіювання, чи якісь цінні речі або рослини, а також цигаркові картки. І за все це ми теж отримаємо гроші або інші винагороди. Але всі ці речі більше як приємний бонус, адже знайти їх досить складно, якщо не звертатись до Гугла. І ще один дуже цікавий спосіб – це мапи скарбів. І зазвичай остання мапа веде до сховку зі злитками золота. Від продажу одного такого злитка ми отримаємо $500. Дуже приємненька така сума. На цьому все. Підписуйтесь, щоб не пропускати нові відео.